Сьогодні 32 фахівці КП «Харківводоканал» не вдягали свої фірмові жилети. Натомість усі вони із самого ранку зібралися біля одного із міських плазмацентрів. Адже із роками донорство на підприємстві перетворилося на добру традицію, до якої щомісяця приєднується дедалі більше співробітників. Так, від початку війни до благодійної здачі крові долучилося уже понад 500 комунальників не лише з Харкова, а й з підрозділів, які знаходяться в районах області.
Ми здаємо всім колективам Харківводоканалу. Профспілки нам організують все це. І всім підприємствам, хто має бажання, приходимо сюди здавати кров. Здаємо кров для того, щоб допомогти нашим бійцям на фронті, які попали в скрутне становище, тобто поранені. Я вже в п'ятий раз здаю плазму. Сподіваємось, що це буде не останній раз.
Поміж присутніх комунальників є і досвідчені донори, і ті, хто буде здавати кров вперше. Серед новачків сьогодні і пані Ганна. Сама жінка чесно зізнається, що довго наважувалась на цей крок, але в результаті ні на хвилину не пошкодувала про прийняте рішення.
Це мій перший досвід. Мені вже кортіло це зробити, проте я дуже, дуже хвилювалася, дуже боялася. А зараз ми всі разом, всі підтримують, тому я думаю, що, можливо, це і не останній. Ця допомога, вона потрібна, вона завжди потрібна, і тепер я знаю, що я це можу.
А от у пана Валерія досвід здачі крові чималий. Комунальник вирішив не зраджувати добрій традиції навіть у власний ювілей. Хоча зараз чоловік перебуває у відпустці, свої 60 все одно святкує в донорському кріслі.
Решил помочь нашим солдатикам.
Вирішив допомогти нашим солдатикам. Сьогодні був виклик від водоканалу, а взагалі я ходжу раз у місяць.
Сегодня призыв был по водоканалу, а вообще я хожу раз в месяц.
Сьогодні, здається, 15-й раз.
Ще одним досвідченим донором є і пан Андрій. Комунальник не лише сам здає кров, а й всіляко заохочує своїх колег долучатися до цієї благодійної справи. Сьогодні значний вклад та ініціативність чоловіка відзначили і у самому плазмацентрі, вручивши почесну грамоту та символічні подарунки.
До цього донорського центру я і мої колеги з водоканалу, ми приходимо дуже часто. Ми підтримуємо донорський рух задля допомоги нашим хворим дітям і нашим воєнним. Тому ми здесь. У мене це четвертий раз. От, а мої колеги, сотрудники лабораторії, деякі вже по 10 донацій. От, в частності, є сотрудники, які вже так от, з цього року вже шостий раз постійно кожен місяць проводять донації крові.
У плазмацентрі акцентують, що фахівці КП «Харківводоканал» за роки своєї безперебійної донорської діяльності встигли врятувати чимало життів. Особливої актуальності така ініціатива набула протягом війни, адже у часи, коли у будь-який момент поранення можуть зазнати як військові, так і цивільні, кров – це найцінніше з того, що людина може дати іншій людині.
Нашому центру сьогодні виповняється рівно 5 років, як ми відкрились і прийняли перших донорів. З самих перших днів нашої роботи були працівники КП «Водоканал». Ми вийшли на підприємство, поспілкувалися з адміністрацією підприємства, профспілковим комітетом, донорами, активістами, які були до цього, і запросили їх на донацію до нашого центру. Найбільша аудиторія серед донорського руху – це підприємство «Водоканал». Ми дякуємо керівництву, дякуємо всім працівникам, які приходять до нас і сьогодні надають допомогу і військовослужбовцям, і онкологічним хворим, і діткам, і вагітним.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Харків новини.